Доброго дня глядачам молодої команди. Наша Є С одягла плаття і хоче вам показати. То була серія «Модний модельєр», а це, о, дивіться, крутиться, крутиться.
Вже ось я на себе подивилася.
А ну йди моди. Ну як ти його одягла?
Наді... Оділася дуже добре.
Добре.
Добре, ну жарко.
Так а воно ж світитиметься, що ти, я бачу, ти в шортах під низом.
А, а, а в мене ж є ще до нього й подюбник.
Та хай Бог милує, це можна.
Ну я не буду шити подюбника, я зараз в шортах.
Ну я бачу, що ти в шортах.
В даний, в даний момент я оділа шорти. О, о, отак, отак, дивися.
Офігеть. А ну.
Горба в мене що не було тоді, як воно було красиво.
В цьому платі малий горб.
А так, а?
В цьому платі малий горб.
Малий, отакий, отак.
Ну, красиво, да, дивіться, яка модна.
Нормально?
Та нормально, я б його ви скільки сидіть.
Ну, нормально.
Це ж все вручну шила. Тільки треба там он на груді, в тебе там трошки розійшлось, треба зашити.
Нормально. Це треба знайти тут, тут я ж не шила на грудях доця.
Ось о ти шила, ось ти починала, видно, да, да, да.
Ага, да-да, оце клинець відсунь сюди.
Диви, як вона пошила вручну, я охреняю. Ну це ще ж магазини, да, оце ж перед.
Оце перед магазином, це шихвоновий.
Да, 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 да.
Оце тут, мабуть, і світиться, а тут і не світиться воно, так?
Короче, бачите. Ні, світиться. Ну, воно ж таке.
Світиться.
Отут по бокам дуже світиться. Ну так оділа труси та й ходи чорні. Хто тебе бачить, ма?
Ага, ага, ага.
Ти ж не ходиш на вулицю, а то і лів... От Саша побачить, що я в лівчику. Кажу, а як жінки на баз... на там загорають.
Я...
Женщини, які європейки, вони загорають на курортах, вісімдесят років вони їздять, дев'яносто, і вони там лежать.
Да, я... Да, я ж по кіно тільки знаю.
Ну, то, значить, давай, давай ти будеш такою жінкою.
О, а,
Не...
а ти вже казала, скільки мені раз було, ти з дідом могла їздити.
Да, то сиділи коті.
А він не привикший, а він, а він не привикший до того, що їздити.
Угу. Ну, сама б їздила, то возле нього сиділа, господі.
От таке.
Ну, короче, красота.
Ну нічого, нічого, значить, я вже у платі. Ага. Сейчас знімати. А, я ж ще ж, я ж ще бюст нормально надіну, отак підніму і зніму.
А ну, як же ти його знімаєш? Знімай. Ну, ти ж там в шортах можеш підняти, це ж не страшно. А ну, а ну, знімай, я верх не показуватиму просто. А ну, давай.
А я в лівчику.
Ну, я понимаю, ну. А ну, нахиляємося отак, отак. І тянемо. Тянемо, тянемо. Ух ти, ти прямо, ти знаєш, щоб зняти нафіг ету, <laughs> надо бути гімнастом. Вона нахилилася отак, дугою, просто дугою. Ну, зняла, думаю.
Ну я ж, я ж так нахиляюся до цього.
Та я ж і кажу, що дугою. А ти достанеш до полу, мам?
Я. А диви.
Офігеть, боже ма.
А чого ж у мене оце тут так дали? Боже, Боже ти мій милостивий, хто зна, що це таке? Не, невідомо, що там.
Так, ладно, не буду бабушку показувати, а то ще скажуть. Дивіться, які бабушки красиві ноги, дивіться.
вісімдесят вісім років, достає до полу. Я б вам зараз показала, як я достаю, але я <laughs> краще не буду. <laughs> Краще не буду, боже.
Я ще й так, оце мені так важко робити. Отак, отак, отак і отак. Ой, у мене руки відказують. От, а та старость, паспорт, подивлюся, не помінявся. Такий, як був, такий є. Та й буду.
Бабушки шорти, плавно переходящие в тунику.
Уже. А що це тут?
Ну, лифчик туніка називається.
А,
Ну, в тебе так і переходить. Отак, бачиш? Так що бабушка все сделала, все чики-піки.
вибачте мені, що, що бабушка, що бабушка і мама, я вийшла, вийшла.
За що? Так якби ти вийшла без лівчика, без трусів, ото було б, да, ото було б цікаво. Сказали: "Ой, бабушка, а так культурно, все культурно, все одно знайдуться, що скажуть, що ой, яка". А я вам скажу одне: ви доживіть до цього віку, щоб ви не, да, щоб ви не, с- не срали стоя, оце саме головне.
До... І тоді вспомните мене.
А вона ще ходить, і слава Богу. Оце сьогодні каже, сьогодні праздник, ну не гнівіть Бога, ну Бог же ж і так обіжається. А Саня там робить, тому що він уїжджає в відрядження.
А Саня ж, а Саня робить, але я думала, він включатиме оту штуку.
Сварку, він варе, він варе.
А він не включав.
Він міряє, він дуже багато міряє. Ми робимо автоматику, бо він уїжджає, а вівторок чи в понеділок приїде до нас електрик.
А, ну і нехай міря.
І треба, щоб уже все було готове. І в нього немає, дай.
А, ще пере.
е, Ну, ми ж туди світ хочемо провести, Руслан прийде, зробить світ туди, там воно ж, щоб не тягнуть переноски, щоб соплей не було.
Ага. Ага.
Коротше, ото такі ділишки. Так що, спасибо.
Ага. Ага.
Ну, продовження все одно ще буде, ще буде третя серія, ще щось почне шити або щось робити.
Буває ще, ага. Ага, ага.
А я зараз монтую відео та піду клубніку різати, тому що я хочу трошки там і підчистити. Але це мо- на моїй сторінці будете дивитися відео. Bye-bye, бабушка, пока.
До побачення. Всього вам найкращого і саме головне здоров'я.
Телебачі.
Бережіть його, бережіть. Я своїй доньки говорю, вона дурна така, як і я в молодості.
Опять за мене.
Ну, ви знаєте, не, неправильно вона себе веде. Надо бути хитрому, до здоров'я уважному, тому що мені е, казав один врач, доктор, лікар, що женщины должны иметь елемент хитрості.
Давай уже, елемент хитрості, пока.
О, так що хитрості не треба, а именно знати за собою чітко, що ти людина і повинна зберегти своє здоров'я на старість.
Пока.